Що ж чекає українців у останньому літньому місяці? Вітаємо на каналі Погода UA, вашому надійному джерелі щоденних, щомісячних прогнозів для всієї України. Перед тим, як ми зануримося у детальний прогноз на серпень 2025 року, маємо до вас маленьке прохання. Якщо ви цінуєте точну, вичерпну і якісну інформацію, підтримайте наш канал лайком, підпискою та залиште коментар про те, яка погода у вашому місті. Щиро дякуємо. А тепер до прогнозу. Загальна синоптична картина серпня. Серпень 2025 року в Україні ознаменується поступовим зниженням температури, яке стане особливо помітним у другій половині місяця. Вплив антициклонів на початку місяця зумовить переважно суху і сонячну погоду. Проте з середини серпня почнуть частіше навідуватися атмосферні фронти, приносячи із собою дощі, короткочасні грози і дещо свіжі повітряні маси з північного заходу. Температурний фон серпня залишатиметься літнім, проте без рекордів. Спека надалі буде, але вже не така тривала і інтенсивна, як у липні. Опадів загалом очікується в межах норми, місцями дещо менше, особливо на півдні. У Карпатах та північному заході країни вірогідні тумани і локальні зливи наприкінці місяця. А тепер розгляньмо погодну ситуацію більш детально по регіонах. Захід України. У Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській, Тернопільській, Волинській, Рівненській, Чернівецькій та Хмельницькій областях серпень принесе різнопланову погоду. У першій декаді очікується спекотно, температура вдень триматиметься близько плюс 27, плюс 32 градуси, вночі не менше плюс 16, плюс 20. Опади будуть нечастими, однак грози і короткочасні зливи в гірських районах не виняток. У другій половині місяця можливе зниження температури до плюс 22, плюс 26. Ночі стануть прохолоднішими до плюс 13, плюс 15. У Карпатах місцями тумани та рясні дощі після 20 серпня. Загалом сприятливий період для подорожей та відпочинку, але з парасолькою краще не розлучатися. Центральна Україна. У Київській, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській та Вінницькій областях серпень почнеться із класичної літньої спеки. Вдень до плюс 33, вночі плюс 17. Але вже з другої декади місяця температурні показники знижуватимуться до плюс 25, плюс 27.
З нічними плюс 14, плюс 17. На 10-12 серпня прогнозується нестійкий фронтальний вплив, короткочасні дощі, подекуди із грозами, не виключені шквали. У Київській області кінець серпня може принести ранкову свіжість і хмарність. У Полтавській та Кіровоградській більше сонця, проте також не без опадів. Усе ще можливі окремі дні з температурою вище плюс 30. Північ України. Чернігівська, Сумська та Житомирські області зустрінуть серпень із приємною погодою. Температури в межах плюс 26, плюс 30, вночі плюс 15, плюс 18. З 5 по 8 серпня можливі зливи із грозами, особливо в Житомирському регіоні. В другій половині місяця спостерігатиметься більше хмар. Дні стануть прохолоднішими до плюс 22, плюс 25, ночі від плюс 12. Серпень у цьому регіоні часто нагадує вересень з помірною свіжістю вранці, рясною росою та поодинокими туманами. Схід України. Харківська, Луганська та Донецькі області традиційно залишатимуться в зоні високих температур. У першій половині серпня спека до плюс 34, особливо у Луганській області. У Харкові до плюс 31, ночі спекотні до плюс 20 і вище. Після 15 числа ймовірне послаблення спеки, але все ще тепло, до плюс 27. Опади з'являтимуться періодично, зокрема в форматі вечірніх гроз. На кінець місяця у східному регіоні не виключатимуться локальні бурі з сильними вітрами. Особливу увагу варто приділити пожежонебезпечній ситуації. Волога недостатня, а спека й сухість створюють ризик. Південь України. Одеська, Херсонська, Миколаївська, Запорізька області та Крим. Тут серпень буде справжньою кульмінацією літа. Температура вдень стабільно вище плюс 30, часто до плюс 36, ночі плюс 22, плюс 25. У перші дні серпня море дуже тепле, температура води плюс 25, плюс 27. Ідеально для відпочинку. Але з 10 серпня імовірні локальні зливи у Запорізькій та Миколаївській областях. У Херсоні та південному заході Криму спека може сягати плюс 37 у затишних районах. Після 20 числа невелике полегшення до плюс 28, плюс 31. Небезпека, перегрів та зневоднення. Варто уникати перебування на сонці з 11 до 16:00. Обов'язково користуватися сонцезахистом та пити достатньо води. Метеочутливість і здоров'я.
Серпень 2025-го буде помірно активним у сенсі геомагнітних бур. Очікуються періоди з підвищеною сонячною активністю, орієнтовно з 7 по 9, 16 та 17 та 24-26 серпня. У ці дні метеочутливим людям слід уникати перевтоми, слідкувати за гідратацією та контролювати тиск. Народні прикмети на серпень. За народними повір'ями, якщо у серпні буде багато павутини, осінь буде теплою. Якщо у серпні дмуть південні вітри, чекай суху і теплу осінь. А ще кажуть, грім у серпні віщує дощову осінь, а ранкові тумани – багатий урожай. Підсумок. Серпень 2025 року в Україні подарує ще чимало тепла, можливість відпочити, насолодитися природою та провести останній місяць літа на повну. Хоча дощі і грози будуть періодичними супутниками літа, вони принесуть таку бажану свіжість і прохолоду в окремі регіони. Незалежно від того, де ви перебуваєте – на березі моря, у горах, у місті чи в селі. Пам'ятайте, що природа має свій ритм, і ми щасливі, що можемо передавати вам її настрій. Щиро дякую, що дивитеся канал Погода UA. Якщо вам сподобався прогноз, залиште лайк, підпишіться та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати оновлення, і напишіть у коментарях, чого ви очікуєте від погоди у серпні. А ми вже готуємо нові прогнози. До зустрічі! Хай серпень буде теплим, мирним і щедрим на приємні враження.